Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам про дуже важливе свято, яке називається Український день родини. Це свято, коли ми говоримо про щось дуже-дуже цінне, а саме про нашу родину. А хто ж така родина? Це мама, тато, братики і сестрички, бабусі й дідусі. Це всі ті люди, які дуже вас люблять, піклуються про вас і завжди поруч. Уявіть собі маленький будиночок, де всі живуть разом. Там завжди тепло і затишно, бо всі одне одного обіймають, цілують, граються разом і допомагають. Це і є родина. Що ми робимо в день родини? В цей день всі родини намагаються провести час разом. Що ж можна зробити? Обійматися міцно-міцно – це найголовніше, адже обійми показують, як ми любимо одне одного. А ще гратися можна разом малювати, ліпити, будувати вежі з кубиків або грати в хованки. Готувати щось смачненьке. Можна спекти печиво або піцу разом з мамою чи татом. Це так весело! Можна ще гуляти на вулиці. Прогулянка в парку на дитячому майданчику – це теж чудовий час для всієї родини. А також розповідати казки. Бабусі й дідусі знають так багато цікавих історій. А ще сміятися. Спільний сміх робить родину ще щасливішою. Чому родина – це важливо? Родина – це ваш захист і підтримка. Коли вам сумно, хто вас втішить? Мама чи тато? Коли ви радієте, хто порадіє разом з вами? Вся родина. Родина вчить вас бути добрими, ділитися, допомагати іншим. Це як великий-великий клубочок любові, який ніколи не закінчується. Тож пам'ятайте, малята, Український день родини – це свято, щоб ще раз сказати своїм рідним, як сильно ви їх любите, і провести час разом, адже немає нічого кращого, ніж бути поруч зі своєю родиною.